У Тернополі трапилася дорожньо-транспортна пригода з потерпілими. На місце події виїжджала слідчо-оперативна група. За попередніми даними, п'ятдесятидев'ятирічний водій автобуса виїхав за межі проїжджої частини дороги та наїхав на бетонну електроопору. Внаслідок аварії сімдесятичотирирічна жителька обласного центру отримала забої та переломи. Попередньо травмувалися ще двоє людей. Наразі працівники поліції з'ясовують усі обставини автопригоди. У водія транспортного засобу взяли зразки крові для проведення токсикологічної експертизи. У Тернополі невідомий пошкодив хрест меморіалу українських січових стрільців на Микулинецькому кладовищі. Під час огляду місця події дільничні офіцери Тернопільського райуправління поліції встановили, що пошкодження пам'ятника трапилося через наїзд автомобіля, адже на місці залишилися уламки фари та сліди від шин. Кермувальника відшукали. Чоловік пояснив, що зробив це ненавмисно і дуже шкодує, що так трапилося. Вирішується питання про притягнення тернополянина до адміністративної відповідальності. сорокаоднорічний житель Чортківського району зберігав вдома незареєстровану зброю. Слідчі поліції провели обшук у будинку фігуранта. Правоохоронці виявили рушницю та набої до неї. Чоловік зізнався, що знайшов та купив зброю через один із сайтів в інтернеті ще до початку повномасштабного вторгнення. Виготовити на неї документи та зареєструвати не встиг. Рушницю та набої поліцейські вилучили та направили на експертизу в науково-дослідний експертно-криміналістичний центр. У цій справі слідчі відкрили кримінальне провадження.